Друзі, привіт! Я продовжую свій марафон, де готую національні страви зі всіх країн світу. І сьогодні ми з вами подорожуємо до Зімбабве. У нас буде смачненька курочка Дові. Так що зберігайте рецепт. Беремо 3 курячих ніжки, відділяємо нижню частину від верхньої. Кожна частина – це порція, тобто на 6 порцій. Ножем на кожному кусочку зробимо хрестообразні надрізи, щоб вона добре прожарилась всередині. Кожен кусочок посолимо, поперчимо і спеції рівномірно по кусочку розітремо руками. Спочатку розігріємо сковорідку з олією і викладемо наші кусочки. Під кришкою жаримо з двох сторін. Кусочки мають добре прожаритись до золотистої скоринки. Відчуваєте цей запах? А я так. Курочку відкладемо в сторону, але жир залишаємо на сковорідці. Тепер почистимо 2 цибулі і натремо їх на терку. Тепер беру 4 штуки великих помідорів і знімаю шкірку. На розігріту сковорідку, де була курочка, прожаримо цибулю. Кожен помідор ми дрібно поріжемо ножем. Тепер додаємо помідори на сковорідку, перемішаємо і прожаримо 5 хвилин. Один курячий бульйонний куб розводимо в 120 мл кипяченої води і додаємо на сковорідку. Зменшивши трохи вогонь, залишаємо на 15 хвилин. Тепер беремо 2 штуки цукіні і наріжемо на кубики десь 1 см. Цукіні додаємо на сковорідку, все перемішаємо, прожаримо знову 5 хвилин і додамо арахісову пасту 3 столових ложки. Перемішаємо, поки арахісова паста не розтопиться. Зараз візьмемо 2 чилі перця і дрібненько поріжемо. Якщо ви не любите гострий, то краще не додавайте. Я ж готую рецепти так, як вони мають бути. Додаємо перець і попередньо розморожений шпинат 400 г, можна, звісно, і свіжий. На невеликій вогні, помішуючи, жаримо ще 10-15 хвилин. Залишається зробити кукурудзяну кашу на гарнір. На двох дорослих пів стакана крупи. Вода йде 1 до 4, тобто 2 стакани води. Також додаємо 1 чайну ложку солі і пів чайної ложки цукру. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Потім зменшуємо вогонь і доводимо до ось такої консистенції. По готовності додаємо 1 шматочок масла.
Ну що, нумо всі до столу? На тарілку спочатку кукурудзяну кашу, зверху наші дові з курочкою. Це дійсно дуже незвичайний смак і так і тане у роті. Я би навіть вегетаріанцям порекомендувала приготувати все без м'яса. Це дуже смачно. Не пожалкуйте, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте, будь ласка, лайком та підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити нові рецепти зі всього світу. Давайте подорожувати з вами разом. До зустрічі!